Вітаю на каналі Іспанія Українці. Чи приймає Іспанія у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні просто дуже важливий випуск про як переїхати, чи що змінилося в Іспанії. Важливі моменти розглянемо, які зміни у програмі, у легалізації, чи є відмови. Також розглянемо нововведення, які вступають в силу в дві тисячі двадцять п'ятому році, про золоті візи, закон про окупасів та види допомоги, які є зараз в Іспанії. Вітаю, шановні друзі, я зараз знаходжусь в римському амфітеатрі, де проводилися бої гладіаторів. Процес прийому у дві тисячі двадцять п'ятому році в Іспанії. В принципі, все залишається так, як і було. У вас є чотири етапи, які вам треба пройти. Якщо ви їдете з України, то три, фактично. Якщо ви їдете з іншої країни, то чотири. Це відмова від тимчасового захисту іншої країни. Як це правильно зробити? Дивіться мої відео і замовляйте консультації. Друге – це отримання сіти на отримання первинних документів. Ні. Третє – це оформлення документів для подачі в поліцію на отримання, на здачу відбитків пальців на тіє, на пластик. Третє чи четверте для когось – це сама сіта на здачу відбитків пальців вже в екстранхерії, в тому місці, де ви ж будете жити. Це отримання самої пластикової картки. Весь цей час може приблизно зайняти близько місяця або півтори. Відмови у тимчасовому захисті в Іспанії. Значить, які відбувалися останні події, це кажу вам із досвіду, із досвіду наших підписників, що відбувалося. Значить, перше, якщо ви знаєте, згідно е, оцієї конвенції про тимчасовий захист, так, цієї директиви, то право на тимчасовий захист мають українці, члени їх родин і особи з посвідкою на проживання в Україні. Так ось, за останній час були відмови по тим, хто не відмовився від тимчасового захисту, тим, хто не відмовився від своєї резиденції іншої країни Євросоюзу. В принципі, це не мало бути, але такі випадки були. Це люди Грузії і Молдови, їм, вони, у них були посвідки на проживання в Україні і їм відмовили у тимчасовому захисті. Чому? Залишається тільки гадати. Дуже важливо розуміти, що е, іспанці Ну, тут дуже великий от, людський фактор грає роль, тобто на якого офіцера ти попадеш. Це дуже важливо. Також великою помилкою буде вважати те, що соціальні організації, приймаючі організації, будуть або мають вам робити процес легалізації. Процес легалізації краще робити через поліцію зразу, коли ви йдете. Так, є ті, хто допомагають, але уявіть собі, що ви попадаєте в якомусь віс-, місці в організацію, яка не бере вас без первинних документів. Тобто спочатку первинні документи, а потім вступ на програму. Розумієте? Ось. А в деяких
Гелікоптер, гелікоптер.
А в деяких організаціях, от, наприклад, в Барселоні, зараз дуже часто мені говорять, що а от в Барселоні там ти приходиш там в приймаючу організацію, і вони тобі зразу там дають, е, допомагають там і так далі зробити документи. Ні, вони вас просто записують на сіту. І так само можуть вас не взяти на програму «Соціальне житло», якщо ви приїжджаєте. Якщо ви будете жити за свій рахунок і ви самі приїжджаєте, взагалі питань нема. Тут саме головне правильно зробити оці перші кроки, які я вам попередньо сказав. Як відбувається програма або постановка на програму в Іспанії у дві тисячі двадцять п'ятому році? Значить, дивіться, ще в кінці двадцять четвертого року дуже багато поурізали. Перше, що ви маєте розуміти, у дуже багатьох містах, от навіть у Севільї, яка завжди вважалася більш-менш таким вільним місцем для того, щоб тут можна було стати на програму, тому що далеко знаходиться і тут, ну, типу, так, не прохолодно, як на півночі. Наприклад, нульова фаза для деяких людей триває майже один рік. Нульова фаза. Це дуже схоже з тим, як було на початку двадцять другого року, коли от тільки перші почали, почали приїжджати. Це як плюс, так і мінус. Плюс для того, тому що нульова фаза раніше не зараховувалась в першу і другу. Тобто ви можете більше побути тут і вивчити мову. Також дуже важливо, що деякі організації вже почали урізати вивчення іспанської мови. Це, наприклад, на першій фазі до рівня А два. Ось підписники наші розповідали, ти можеш довчитися далі сам. Які популярні напрямки для переїзду в Іспанію, для релокації будуть у двадцять п'ятому році? Звісно, такими, як і раніше, залишаються Мадрид і Барселона. Але набагато більше людей на сьогоднішній день з України переїжджають, як ви думаєте, куди? В вашу улюблену Валенсію. Нас не лякають ні повіні, ні те, що там, е, в-, майже в два рази зросла оренда нерухомості. Валенсія – це наше все. <laughs> <laughs> Які іще відкриваються міста? Це Ов'єдо і Хіхон, це Астурія, це північ. Дуже багато людей, вони думають, що це воно приблизно отак от само, як в Україні, такий, такий клімат. Ну, можна його зрівняти, але зрозумійте, це Біскайська затока. Це вітри і, океаніч, і океан. Там може бути отак от цілий рік холодно, як писали одні з наших підписників, що цілий рік там не знімали пальто, розумієте? А деякі пишуть, що нам взагалі класно подобається. Ну, дуже, до, до речі, Ов'єдо визнано одним із самих чистих міст в Іспанії. І медицина, до речі, в цих містах також дуже добра. Популярними будуть і вже починають ставати серед наших мешканців це околиці Мадриду. Це такі міста, як Саламанка, Толедо, Гвадалахара, Сеговія. Це е, околиці Мадриду, але це великі міста по вісімдесят, по сто тисяч. І там є все. Наприклад, в Саламанці є один із самих старіших університетів Європи, університет Саламанка. Там освіта дуже класний рівень освіти для дітей, школи, ось все, оце, все, що ви любите, приватні школи, напівприватні, ось там це все. І це дуже затишне, класне місце. І ще раз повторюсь, також е, цікавими, е, цікавими напрямками зараз починають ставати наше океанічне узбережжя. Це місто Кадіс, Уельба, е, і от поруч з ними Пуерто де Санта-Марія. Чому? Бо це океан, океан дешевший, ніж море. І на океані набагато приємніше купатися саме на цьому узбережжі. Чому? Тому що от воно, е, ну, там такий пологий берег, океан нагрівається, і туди навіть бабуся, дитина може зайти. Це просто суперове от місце для відпочинку. Севільянці його просто обожнюють. Ми, от Севілья теж класне місто для того, щоб переїхати. Чому? Тому що якщо є машина, то якщо ви живете вже за свій рахунок, що ви вирішили, що ви будете жити так, легалізуватись таким чином, все сіли на машину, одна година ви там, вечором приїхали. Або сіли на автобус, є спеціальні такі автобуси, які на море повезли. Сів в автобус, він тебе довіз, вечором о сьомій годині прийшов, зібрався назад собі додому приїхав, помився, спиш ідеально після океану. Новини по іншим видам легалізації в Іспанії на двадцять п'ятий рік. Тобто, що ми знаємо? Перше, відміняють золоті візи з квітня, от, їх вже відмінили в двадцять четвертому році, але до квітня ще можна було податися. Золота віза, е, повторюю, це коли ви купляєте тут нерухомість на певну суму і вам зразу видають посвідку на проживання. Е, з квітня вже не можна буде податися, їх відміняють. Але слухайте, тут є іще стільки видів легалізації, що якщо ви тут хочете жити, це можна влаштувати. Це не так вже жахливо. Як це зробити, запитуйте мене і дивіться мої відео.
Всім постраждалим, ті, хто постраждали у Валенсії, всі нелегали, які там були, їх будуть легалізовувати. А це, на хвилиночку, двадцять п'ять тисяч чоловік. двадцять п'ять тисяч. Уявляєте собі? Тут уряд такий, що вони навпаки, вони не хочуть ставити палки в колеса, вони хочуть навпаки допомагати і легалізовувати людей. Тому ось, наприклад, ви зараз сидите на тимчасовому захисті. Це нормально, це класна тема, бо дуже багато людей мене питають, а які альтернативні? Та слухайте, та поки не думайте про ті альтернативні. Спочатку зробіть це, а потім вже будемо думати про альтернативні методи легалізації. Також хочуть, хочуть ввести ну просто дику якусь річ, яка не зр-, ну вона зрозуміла, чому вони хочуть її зробити. Тому що місцевим житла не вистачає. Не вистачає житла, прирост населення за рахунок еміграції збільшився на дуже великий відсоток. І не вистачає от просто звичайним іспанцям, які тут вже живуть довгий час. Тому вони хочуть ввести сто відсотків на купівлю, е, житла в Іспанії іноземцями, сто відсотків податок. Візи цифрових кочевників залишаються так, як і були. Єдине, що в цьому році можуть підняти от цю ставку податку, яку ви платите по візі цифрового кочевника. Нещодавно зробили класний закон, який <laughs> робить так, що за двадцять чотири години чи за сорок вісім можна виселити окупас з вашої хати. Так? Ну це славнозвісний такий закон в Іспанії є, що дуже тут багато окупасів. Чому не хочуть здавати квартири? Коли ви приїжджаєте сюди, вам складно зняти квартиру в Іспанії, тому що через цей закон про окупас. Тобто, якщо в квартиру заселилися окупас, їх фактично по закону не за-, не зависелить, і поліція на їх стороні. Так ось внесли такий закон, і він пройшов, що за сорок вісім годин їх можна виселити. І ось нещодавно його фактично проголосували за те, щоб його прибрати. <laughs> Але залишили дві норми. Дві норми із цього закону, який був, тобто проти окупас залишили. Тобто це перша норма, це те, що, е, квартира не має, е, бути перша чи друга квартира. Ну, тобто вони говорили, якщо перша квартира, да, ми виселяємо швидко. А якщо це ваше друге житло і ви його здаєте, ось все, судіться тепер два роки. Все, тепер цю норму, ну, типу, прибрали, все, не можна буде її скористатися. І те, що не треба буде доводити, це банківська нерухомість, чи ви є якимось великим забудовником, чи ще якимось, це вже не треба буде також доводити. Тому що як воно раніше було? Ага, якщо це от будинків набудував б-, банк, да, наприклад, ось цілий будинок пустий стоїть, вони його заселили, або готель, наприклад, навіть цілими готелями окуповували. Заселили його, ці окупаси, і все, і він не може виселити, тому що, а, якщо ти ще й банкір багатий Буратіно, то тоді все, тоді хай живуть там окупаси. От зараз цю норму, е, прибрали.
Повернувся старий закон про П Д В на продукти харчування. Тобто тут е, така була ситуація, що під час коронавірусу, от щоб підняти економіку, вони що зробили? Вони от такі продукти, є дві категорії продуктів харчування. Це е, ну, там яйця, молоко, хліб, це першої необхідності і другої необхідності. Так ось на першу необхідність вони знизили П Д В там майже до нуля, там, чи, чи до одного відсотку, чи двох. От, і на другу необхідність до п'яти чи до чотирьох відсотків. Так от зараз воно повертається і на продукти першої необхідності буде чотири відсотки знов, і десять відсотків на продукти другої необхідності. Тому дуже уважно дивіться, запасайтесь продуктами, поки воно іще так є, або вже, в принципі, воно піднялося ціни, на якщо ви побачите зараз, то вони підня... ну, я зрівнюю просто з минулим роком. Але не дивлячись на це, по зрівнянню з іншими містами, пообідати у севільському, у севільській кафе з морепродуктами залишається набагато дешевше, ніж в Барселоні, ніж в Парижі і ніж в інших європейських містах. Ну, можливо, в Польщі ще дешевше. Дуже схоже, от приблизно як в Україні, ну трошки дорожче. Знижки на транспорт також залишаються. Тобто вони ввели от після коронавірусу, от коли якраз приїхали всі у двадцять другому році, вони ввели такий, е, такий закон, таку карту, яку ви можете купити в залізничній касі. Ви платите десять євро чи двадцять євро, вже не пам'ятаю, в кожному місці по-різному. І на ці десять чи двадцять євро вам дається двадцять поїздок на потягах. Наприклад, ви живете в Севільї, берете квиток на, в Кадіс, їдете в Кадіс, їдете назад, це дві поїздки. І от коли ви двадцять виїжджаєте, то вам ці кошти, ці десять чи двадцять євро, повертають на ваш рахунок. Також поки що невідомо, чи залишаються знижки на проїзд в автобусах міських. Вони їх знизили. Тобто, от як у нас діє ситуація в Севільї, коли ти платиш готівкою, так, от ти береш п'ять євро, наприклад, водію даєш як в маршрутці, то, то проїзд коштує євро сорок в автобусі. А коли ти платиш карткою місцевою, проїзним квитком, ти її поповнюєш, в спеціальних магазинах в Табакос можна поповнити, то квиток стоїть, вгадайте скільки? тридцять п'ять центів. А це ого, наскільки менше. Це в чотири рази виходить фактично. Вони хочуть перекласти оці знижки на автобуси, на муніципалітети, щоб цим займалися місцеві органи влади. Тому дуже уважно дивіться, коли ви поповнили свою картку і пікаєте нею в автобусі, дивіться, скільки у вас залишок залишився.
Нововведення по працевлаштуванню. Вийшов новий закон Є С. Жінки, вітаю вас! Тобто, за цим новим законом, е, в усіх, наприклад, от закладах, на першу чергу в державних закладах, сорок відсотків місць робочих має бути зроблено для жінок, призначено для жінок. Тобто це зроблено для того, щоб, ну, от, підвищити цю, цю гендерну рівність, да, між людьми, щоб жінки мали більше прав. Ну, це вже дуже, дуже давно тут іде. От тут жінка, от вона така от, е, така типу на першому місці. Тому вітаю вас, жінки, з чотирнадцятим, е, вітаю вас також з чотирнадцятим лютого, з Днем Святого Валентина, з Днем Закоханих, щоб ви були завжди закохані, щоб у вас все було добре, і чоловіки вас любили, і щоб ви всіх любили. А я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас все буде добре. З вашим переїздом плануйте, звертайтесь за консультаціями, дивіться мої відео, обов'язково лайк, підписка і поділіться цим відео, кому воно потрібно. Інтегруйтесь!